Вітаю тебе, друже, на уроці читання. Пропоную тобі відгадати загадку. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це? Так, це книжка. За якими ознаками ти здогадався, що це книжка? А як ти розумієш вислів «мовчки говорить»? І яким чином книжка може дуже мудрувати? Сьогодні ми відчиняємо чергове медіавіконце. Книжка. Ти дізнаєшся, як побудована книжка. А ще створиш рекламу своєї улюбленої книжки. Для розминки спробуй поєднати розсипані слова і прочитай прислів'я про книжку. Тисни на паузу та працюй. Давай-но перевіримо. Книжка, маленьке віконце, а через нього увесь світ видно. Книжка «Маленьке віконце», а через нього увесь світ видно. І це істина. Послухай вірш Олександра Пархоменка «Мов краплин у Дніпрі». Мов краплин у Дніпрі, мов зірок угорі, мов листви на гіллі, стільки книг на землі. Є великі й малі, є легкі й важкі. В стелажах, на столі, наші друзі, книжки. Тож, скільки книг існує на світі? Зверни увагу, які порівняння використав автор, аби показати величезну кількість книжок на землі. Мов краплин у Дніпрі, мов зірок у горі, мов листви на гіллі. От стільки книжок на нашій планеті. Як ти думаєш, ким для людини є книжки? Як про це говорить автор? Автор називає друзів нашим книжки нашими друзями.
Розглянь виставку книжок, зображену на слайді. З якими із цих книжок ти знайомий? Чи має книжка автора? Подивися, де у, на книжці розташоване ім'я автора. Які книжки допомагають розумнішати, а які читаємо на дозвіллі? Як ти думаєш, чи відрізняються книжки для дорослих від книжок для дітей? Чим саме? Справді, книжки від, для дорослих відрізняються від книжок для дітей. Давай спробуємо побути дослідником. Візьми до рук свою улюблену книжку. Роздивись уважно її обкладинку, погортай сторінки. Із чого ж складається книжка? Коли вперше ми беремо до руки книжку, зразу ми бачимо обкладинку. Чим яскравіша обкладинка, тим дітям цікавіше її прочитати. Для дорослих це не так багато значення має. Зверни увагу, що чим цікавіша та влучніша назва у книжки, тим її хочеться швидше прочитати. У книжках є обкладинки тверді, а є м'які. На обкладинці можна прочитати ім'я автора та назву книжки. А зараз перед нами частина книжки, що називається форзац. Він з'єднує обкладинку з першою сторінкою, де повторюються відомості про автора і назву книги, титульним аркушем. Він може бути однокольоровим, а може містити малюнки. Розглянь форзаци та титульні аркуші своєї книжки та підручників. Знайди та покажи на книжці форзаци та титульні аркуші. Якщо книжка складається із кількох творів, то для швидкого і зручного пошуку необхідного у книжці є зміст. Своєрідний путівник книжкою. Він може міститися здебільшого наприкінці книжки, але буває й на початку. Знайди у підручнику зміст.
Але найголовнішою частиною книжки, звичайно, є текст. Це основна частина. Що може бути текстом? Це і казки, і оповідання, і вірші. Ну і, звичайно, ілюстрації. Коли ти береш до рук книжку, то обов'язково переглядаєш малюнки. Вони допомагають уявити, про що книжечка. А яким словом називають малюнки у книжці? Пам'ятаєш? Так, малюнки у книжці – це ілюстрації. Ілюстраціями можуть бути фотографії, схеми, таблиці. Вони доповнюють текст і допомагають його краще зрозуміти. Якщо ти недавно прочитав цікаву книжку, порадь її своїм друзям. Для цього придумай рекламу своєї улюбленої книжки. Скористаймося вправою незакінчене речення. Починай так. Назва моєї книжки і назови назву своєї книжки. Потім скажи, хто її автор. Коротенько розкажи, про що розповідається у книжці. А потім поясни, чому тобі сподобалася ця книжка. Порадь прочитати її своїм друзям. Було б чудово, якби свою рекламу ти зазняв на відео. Отже, домашнє завдання. Обери вдома чи в бібліотеці книжку. Прочитай її. Зроби рекламу прочитаної книжки за зразком. А ще перевір, чи всі підручники у тебе обгорнуті, чи є в них закладки. Дякую тобі, друже, за роботу.